Мої вітання усім слухачам Радіо НВ. Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк. Мовлю до вас із Києва. Протягом наступної години працюватиму у нашій київській студії. Дякую, що слухаєте. Сподіваюся, що ви в безпеці, наскільки це можливо. І традиційно нагадую вам про дві неймовірно важливі речі. По-перше, будь ласка, не ігноруйте сповіщення про повітряну тривогу. Чуєте сигнал тривоги, переходите в укриття або хоча б скористайтеся правилом двох стін. Ну і ні в якому разі не знімайте результати прильоти, так, не допомагайте ворогові коригувати вогонь. І оці фото і відео кадри, вони не варті того, щоб нехтувати власною безпекою і наражати на небезпеку інших. І, по-друге, пам'ятайте про силу маленьких пожертвувань, навіть якщо 1 гривню чи 10 гривень, чи вартість однієї чашки кави, але регулярно будете перераховувати на потреби Збройних сил України, тим самим будете наближати нашу спільну перемогу. Ну і, власне, про те, як наближати нашу спільну перемогу, і буде перша сьогоднішня розмова. Якщо ще не дивитесь на нас на Ютубі, то я вам дуже рекомендую це зробити, якщо у вас є така технічна можливість, бо сьогодні в мене гість в студії наживо. Навіть я вам більше скажу, ще один гість потім в студії буде наживо. Безпрецедентно в ці складні часи, коли важко із логістикою, важко із тим, щоб всі могли якось свої плани співставити таким чином, щоб розмови склалися, коли люди приходять до студії саме от в гості сидіти за цим столом. Я, принаймні, дуже цьому тішуся і дуже кожного разу радію, бо це щось таке повернення до нормальності. Так от сьогодні трошечки повертатися до нормальності чи створювати нову якусь нормальність будемо разом із засновником благодійного фонду, ведучим та волонтером Сергієм Притулою, який вже є в студії поруч зі мною. Сергію, вітаю.
Вітаю.
І розпочати хотіла би із вашої поїздки нещодавньої до Сполучених Штатів Америки. Ви разом із ще представниками трьох, наскільки я розумію, волонтерських фондів, які допомагають Україні, розповідали про свою роботу в Конгресі американському і, власне, спілкувалися з американськими конгресменами, говорили так про ту допомогу, яка нам потрібна. Мабуть, в них було дуже багато запитань про те, що в нас зараз відбувається. Поділіться враженнями від цієї поїздки.
Враження насправді дуже приємні. Позаяк це ж не ми ініціювали цю поїздку, а власне нас туди запросили. І це такий дуже хороший сигнал про зацікавленість американської сторони на найвищому рівні спілкуватися з українським громадянським суспільством. Тобто волонтерський рух України абсолютно безпрецедентна подія в світовій історії. Вони це бачать, вони це розуміють. Їм цікаво, як це можливо, з чого зліплені всі ті люди в Україні, які так мужньо протистоять і зі зброєю в руках на передовій, і, власне, в тилу, забезпечуючи там міцну підтримку своїм захисникам. І тому, власне, вони покликали кілька фондів. Це, власне, Дора Хом'як – це фонд Разом for Ukraine, це наші литовські друзі Blue and Yellow for Ukraine, це фонд «Повернись живим», ну і, власне, наша команда з фонду «Притули» була. Мені дуже сподобалося, як ми підготувалися, власне, до цієї поїздки, тому що була досить хороша комунікація між фондами для того, щоб, <laughs> я знаю, як всіх дратує це слово, але насправді щось зараз замінника не знайду підходящого, щоб ми приїхали з правильною аджендою.
Угу.
Тобто, щоб ми були і на одній сторінці усі, і щоб, умовно кажучи, наші спічі містили певні посили, щоб ми не дублювали один одного, щоб ми, користуючись там відведеними 5 хвилинами для виступу у Конгресі, щоб ми максимально там поширили якісь наші візії. І, власне, тому ми спілкувалися, керівники фондів між собою, і там, якщо там мій спіч, він більше стосувався там права на справедливість, щоб
Чекайте, я думала, що ви поїхали всі з одним конкретним посилом. Нам потрібно ще більше зброї усієї, яку ви можете надати.
це однозначно. І це було основне, що ми, тобто, дивіться, я завжди собі, ну, даю сам собі чітке розуміння, що, там, наприклад, я як засновник фонду, як представник громадянського суспільства, я не повинен дублювати роботу Міністерства оборони, тому що є міжурядова комунікація, є міністр оборони, є наша дипломатія.
Угу. Але не тільки. Угу.
Тобто заходити на їхню територію — це не зовсім правильно, тому що вони більше знають там їхні потреби і так далі. Але загальний посил, що ми, як суспільство, яке потерпає від російської агресії, повністю підтримуємо запит України на новітні зразки зброї, на сучасну зброю, на якомога більше зброї, так, звичайно, це у нас червоною ниткою у виступах у всіх було. Але попри те, ми давали розуміння, чого очікує ще Україна від наших партнерів. Тобто питання, наприклад, створення трибуналу для того, щоб всі російські злочинці понесли відповідальність за воєнні злочини, які вони здійснили, починаючи з тих, хто віддавав команди у Кремлі, закінчуючи безпосередніми виконавцями, які вбивали українських мирних громадян, які грабували, які гвалтували. Тобто це те, що бринить в українському суспільстві, і ми хочемо цієї справедливості. І, власне, світове співтовариство, вони здатні на це. І Америка грає у цьому сенсі ключову роль, звичайно.
А от про чи здатні можна одне уточнююче запитання. Якраз нещодавно було завершився один із етапів розслідування війни 2008 року в Грузії. І там було дуже велике сподівання саме на Міжнародний кримінальний суд, що вони притягнуть якомога більше людей до відповідальності, а зрештою тільки двоє чиновників військових середньої ланки, і навіть не російських, а із окупованої території Грузії притягнули зараз до відповідальності. Чи розуміють зараз в США, і от в цих розмовах з американськими конгресменами, як у вас відчуття, що ми на таке не згодимося?
Мені зараз не виглядає етичним порівнювати масштаб трагедії, яка трапилася у наших грузинських братів, і те, що відбувається зараз в Україні.
Смерть, вона не має якогось там виміру масштабування. Смерть навіть однієї людини – це велика трагедія. Проте те, що відбувається зараз в Україні, на це неможливо, умовно кажучи, чи закрити очі, чи не хотіти когось дратувати. Все, тут уже всі пройдено точки неповернення, рубікони перейдені. І тому я переконаний, що ця справедливість обов'язково буде. Плюс, знаєте, дуже, дуже цікаво, коли там в своїй промові я закликав виключити Російську Федерацію з складу Ради безпеки ООН. І проходить 5 днів, і конгресмен Коен, який був заявлений на цих слуханнях, подає до розгляду в Конгрес у партнерстві ще з одним конгресменом, власне, постанову про виключення Росії з Ради безпеки ООН. Я розумію, що це сталося не тому, що там я про це сказав на слуханнях в Конгресі, але підозрюю, що це була ще одна крапля, яка от цю чашу заповнила, і питання, умовно кажучи, дозріло. Тому вкрай важливо спілкуватися з ними, вкрай важливо доносити наші бажання і сподівання, вкрай важливо, щоб вони розуміли, що вони в Україні можуть спілкуватися не тільки з владою, а й з громадянським суспільством, і для них це, ну, також є велика цінність, тому що в демократичних державах громадянське суспільство, воно стоїть в центрі уваги, ну, всього, що тільки відбувається. Так само колеги з інших фондів, хтось робив більше акцент на мілітарну складову у своїх виступах, а хтось пояснював, наприклад, ну, Дора Хом'як, яка з фонду «Разом», вона ж американка, в принципі, українського походження, і вона з свого боку ще пояснювала, що не потрібно американським політикам боятися надавати всесторонню і більшу підтримку Україні, тому що це насправді відповідає очікуванням їхніх виборців. Бо середовища достатньо різні у Сполучених Штатах Америки. І я, наприклад, був достатньо подивований, коли мені вказували на певні ком'юніті, які, ну, підтримують Путіна. Ну, наприклад, є там певні релігійні середовища, які не хейтять Путіна, попри те, що він веде війну в Україні. Для них вони його називають єдиним світовим лідером, який не толерує, наприклад, ЛГБТ і відстоює традиційні цінності.
А, тобто якісь дуже консервативні спільноти.
Так, це консервативні крила певних релігійних спільнот, і це достатньо великі спільноти і серед католицької церкви, і протестантів, і їм, ну, типу, таке ок.
Угу.
Тобто вони от з ним по один бік барикад тільки тому, що. І ми розуміємо, що для того, щоб схиляти їх з одного боку на інший, щоб ці шальки терезів на наш бік переходили, нам потрібно поглиблювати цю комунікацію. І тому, там, коли ми зараз вже обговорювали наступний візит, тому що нас зразу кажуть, давайте думати, коли ви наступного разу будете приїжджати, нам цікаво з вами спілкуватися. Я розумію, що на наступний візит там команду потрібно буде розширювати, тому що нам потрібно вести з собою тих людей, які з цими ком'юніті можуть говорити однією мовою. І якщо нам потрібно умовно переконати там протестантів в тому, що Путін – це зло, то мені потрібно знайти протестантського пастора з України, якого привезти туди, для того, щоб він розказав своїм братам і сестрам по вірі, що роблять росіяни на окупованих територіях, як вони катували і вбивали протестантських пасторів ще в 2014 році, як вони кидають на підвал священників Української православної церкви, як вони, в принципі, зачищають всю територію, де не залишається нічого, окрім філіала ФСБ Російської православної церкви.
Угу.
Тому це дуже цікавий для нас досвід, і ми дуже щасливі, що була представлена, ну, двохпартійна ж історія на цих слуханнях.
Угу.
У нас є багато нарікань там в певних колах на республіканців, але там не всі такі, як про них кажуть, що вони наче нас не супортять. Насправді серед демократів також є люди, які не надто там переймаються нашим питанням і вважають, що більше акценту потрібно робити на внутрішньоамериканську політику. А ми вже потім, там, коли вже це були приватні бесіди, і коли ми відвідували інші там недержавні організації, фонди типу Heritage, чи фонд Маршала, чи Atlantic Council. А там багато хто каже, ну ви розумієте, ну, для цього конкретно взятого конгресмена йому важливіше там ці гроші дати не українцям на боротьбу, а віддати на розвиток інфраструктури в його штаті, щоб його виборці потім за нього на наступний рік проголосували.
Угу. А от, до речі, у американців є розуміння того, що ця підтримка України, вона зараз далеко не лише про Україну, і що якби ми не оборонялися, а так, як планували росіяни, Київ взяли би за 3 дні, то, можливо, російська армія вже б стояла десь і в Польщі або в країнах Балтії, і як членам НАТО, членів НАТО вони мали би захищати.
Власне, це якраз те, на чому я робив акцент під час свого виступу і що ми потім комунікували на всіх можливих і неможливих зустрічах і рівнях. Ці бюджети, які зараз виділяються на підтримку України, вони є достатньо суттєвими, якщо дивитися на них з України. Якщо дивитися на них з самих Сполучених Штатів Америки, це не є якісь критичні суми. І зрештою, вони також працюють все одно на розвиток економіки Сполучених Штатів Америки, тому що зараз багато американських та військово-промисловий комплекс, він зараз оживився, вже навіть я читав, що завод, який випускає стінгери, повернув на роботу пенсіонерів, які вже залишили роботу там для того, щоб масштабувати виробництво і щоб була достатня кількість кваліфікованих працівників.
Військово-промисловий комплекс той самий.
І ну, там в моєму навіть виступі у Конгресі була чітка фраза, що набагато дешевше для платників податків Сполучених Штатів Америки буде зараз допомогти Україні вже і сьогодні виграти цю війну, аніж якщо б, боронь Боже, Україна впала, скільки б вам коштувало воювати з росіянами у Польщі або у Литві, які є країнами-членами НАТО? Очевидно, що мова вже йшла не про десятки мільярдів доларів, а про сотні мільярдів доларів. Це якщо ми говоримо тільки про фінансовий вимір. Але, як я потім казав вже там в приватних бесідах, кажу, я думаю, ви зможете пояснити своїм платникам податків, виборцям, чому ви зараз допомагаєте Україні. Як ви їм потім будете пояснювати, якщо ваші солдати американські будуть гинути у Польщі, а ви маєте розуміти, що Путіну України недостатньо. А якщо вони будуть гинути у Польщі, як ви їм поясните, чому ви не зупинили Путіна в Україні?
І це заставляє їх трошки, ну, так, переосмислювати якусь публічну потім комунікацію.
Про роботу самого фонду, поки є ще трохи часу, хочу запитати. Звісно ж, всіх цікавить. В соцмережах фонду я регулярно бачу, що там в коментарях пишуть, питають. Просто люди дуже часто в своїх соцмережах ставлять питання, як там супутник, як там він працює, на який всі збирали.
Я відверто дуже подивований частотою подібних запитань. Мені здавалося, що комунікація була достатньо добре пропрацьована, а в вересні місяці.
Мені здається, що воно просто йде дуже часто в зв'язці із якоюсь історією про ваші персональні політичні амбіції.
Я взагалі, ну, якби я десь заявляв про свої амбіції, я би ще міг це зрозуміти. Коли ми закрили цей кейс з супутником і доступом до бази супутникових знімків усього сузір'я супутників компанії ICEYE, ми як фонд, ми вже не є власниками цього супутника, ми його віддали в наш end-user згідно контракту, це головне управління розвідки Міністерства оборони.
Угу.
Якщо когось цікавить, як відбувається ця робота, будь ласка, будь ласка, не обов'язково до Кирила Олексійовича Буданова звертатися, але можете там в коментарях в Фейсбуці у них запитувати.
Можна спитати там.
Але і того не варто робити з двох причин. Перша, десь це був, мабуть, кінець жовтень, чи кінець вересня, чи жовтень місяць, коли Олексій Юрійович Резніков вийшов у паблік з великим дописом, в якому подякував українцям, які фінансово забезпечили придбання цього супутникового кейсу.
Угу.
І ну, для мене це була велика радість, що міністр відзначив роботу і фонду, і тих людей, мільйонів людей, які забезпечили це придбання. І він тоді вказав, що там за буквально пару днів роботи фонду було виявлено і знищено 60 одиниць російської техніки. Це було дуже супер. І це дуже пришвидшує передачу супутникових знімків безпосередньо там бригадній артилерії, ті чи інші. А минулого місяця Головне управління розвідки зробило великий допис у Фейсбуці на своїй офіційній сторінці про результати 2 місяців роботи цієї бази даних і самого супутника, вказавши кількість 2600 одиниць ідентифікованої російської техніки, частина з якої була знищена.
Угу.
Ось це результати роботи того, що всі українці там спільно забезпечили розвідку власної держави. Це, знову ж таки, безпрецедентна подія в історії там світу. Ніколи в житті ще цивільні люди ні в одній державі не скидалися для того, щоб забезпечити очі з космосу для своєї розвідки. Ми, українці, в цьому сенсі перші і унікальні. Але все одно, ну, є якісь люди у суспільстві, яких ні мої слова, ні слова міністра оборони, ні слова керівника Головного управління розвідки не переконують. І я, ну, просто я не знаю, як ще цих людей в чомусь можна переконати. Залишається тільки один варіант, щоб вийшов Шойгу І сказав, що українці нас убивають благодаря вот этому всьому. От тоді, може, вони на це...
Але, знаєте, це буде хороше визнання, яке допоможе фонду зібрати ще коштів на якісь актуальні потреби. До речі, а які зараз найактуальніші?
А зараз є, ну, умовно кажучи, є речі, запит на які ніколи не впаде до кінця війни.
Угу.
Насамперед, це колісний транспорт, тобто техніка, яка, на жаль, є таким самим розхідним матеріалом, як і багато чого іншого на фронті. А зараз ми робили акцент, збільшили кількість закупівель тепловізійної оптики і акумуляторів, наприклад, до дронів, тому що зараз морози сильні пішли вже, і тому, там, умовно кажучи, якщо дрон влітку може провисіти в повітрі, ну, нехай там 35 хвилин, зараз через морози батареї набагато швидше розряджаються, і тому їх потрібно там частіше міняти, щоб дрон завжди був в повітрі. Зараз ми чекаємо, знову ж таки, на велику партію і мавіків третіх, і матрісів, і аутелів, частина з тепловізійною оптикою, частина зі звичайною. Такмет дуже гарно ми зараз закуповуємося, далі тренуємо людей силами нашого інструкторського корпусу. На навчання зараз ми почали витрачати гроші, тому що ми майже 4 місяці тому підписали меморандум з військовою школою «Буревітер», і завдяки там нашій підтримці вони змогли масштабувати свою роботу і випускати кожного місяця сотні курсантів. Тобто, чим більше людей, ну, навчених там працювати, наприклад, з засобами радіоелектронної розвідки, чи які будуть орієнтуватися на топографії, чи ну, там багато різних курсів, чим більше їх буде на передовій, тим, ну, в принципі, той чи інший підрозділ буде мати більше шансів на те, що він буде збережений у повному складі. Тому робота робиться.
Ще про от саме на зиму, які найактуальніші збори. Чи зараз актуально саме там окремо на військову форму, можливо, якісь грілки, чи ви займаєтесь от якимись більшими, масштабнішими і краще там орієнтуватися ще на якісь менші фонди, які там закривають інші потреби? Бо мені здається, що зараз уже волонтерство, воно зробилося таким, ну, трошечки диференціювалося і нішевим. Тобто є якісь фонди, які краще так з якимись задачами справляються.
Ну, сегментація, так, сегментація, очевидно, присутня. Ми, умовно, десь в квітні чи в травні місяці ми відмовилися вже від контрактування амуніції, тому що Міністерство оборони почало справлятися із цим.
Угу.
Якщо там порівняти так, коли в березні там, чи в квітні місяці волонтери закривали 50%, наприклад, потреби у бронежилетах, то таке питання в серпні чи вересні вже давно ж не стояло. Щодо теплої форми, я знаю, що в суспільстві там було дуже багато нарікань, але Я не зустрічав прикладів, коли зимової теплої форми не вистачало в підрозділах, які мали їх почати отримувати після 15 жовтня, і там у нас досить хороша комунікація з передовою, там її мали всі. Більше того, я в кінці вересня, ми коли зустрічалися з міністром оборони, я йому ставив це питання напряму. Я питався, чи потрібно допомогти державі з контрактуванням теплої форми. Мені були показані цифри, скільки було законтрактовано на пошив ще влітку, і воно шилося, і, мабуть, зараз плюс. Тільки за моїми оцінками, то, що виходило в публічну площину, наші партнери, союзники пообіцяли десь в районі 0,8 мільйона комплектів зимової форми, це і Канада, і Британія, всі, всі інші. І, ну, цього насправді там з головою і з запасом вистачає одягнути всіх. Просто так само є розуміння, що в один день всім роздати це неможливо. І наскільки я пам'ятаю, то була певна пріоритетність, тобто передова, і вже від неї, ну, умовно кажучи, на захід і на північ так це все роздавалося.
Угу. Чим далі?
Зараз дуже багато ми закупляли останні пару місяців генераторів, закупляли обігрівачів різного типу, елементів живлення. І от сьогодні у нас, наприклад, у нас є такий окремий субпроект в рамках фонду. Ми зараз дуже багато допомагаємо нашим героїчним ППО.
Угу.
Це не той випадок, коли ми можемо купити ППО, так, чи ну, якусь там чи ракету, чи ще щось. Але ми можемо зробити все, щоб наші люди, які нас захищають, наші бійці ППО, відчували себе максимально комфортно під час несення бойового чергування. Тобто, коли ми дізналися, що, наприклад, там мобільні групи, які захищають Київ, Вінницю, ну, всю Україну, що вони там в лісі, в полі живуть в палатках, зараз морози пішли і так далі, то у нас от сьогодні зранку якраз приїхали хлопці, які вчора, позавчора позбивали трохи тих шахедів, які летіли на Київ, великі молодці, ми їх дуже любимо.
Угу.
Вони забрали у нас будиночки на колесах, ми почали скупляти по Європі будиночки на колесах, тому що так, саме так.
Ну, оці такі кемпери для подорожей. Угу.
Ми беремо їм будиночки на колесах, ми ставимо там обігрівачі, і наші хлопці, дівчата подекуди, вони в теплі, не на морозі, в теплі мають можливість між бойовими чергуваннями нормально відпочити, перекусити і так далі. Плюс ми забезпечуємо великими прожекторами потужними наші ці мобільні підрозділи, зв'язок, якщо треба Starlink і так далі, і так далі. Тобто це от такий один з тих напрямків, які вже у нас брунькувалися по мірі того, як розвивався фонд, тому що ми теж не стоїмо на місці. А зараз у нас повним ходом йде ремонт, відновлення трофейної техніки. Ми вже там десь скоро до двох десятків, мабуть, дійдемо відремонтованої і переданої назад на передову техніки. Насамперед, це, ну, найбільше ми ремонтуємо російських Т-72, які трофеять наші, ми їх ремонтуємо і віддаємо, ну, за принципом, хто затрофеїв, тому і повертаємо. От. І більше того, у нас зараз на відновленні стоїть не тільки там бронетехніка, БТРи, БМП і танки. Ми зараз відновлюємо ракетну систему залпового вогню «Ураган» для одного героїчного підрозділу, який зараз вивели на ротацію, частково на відновлення, на поповнення, скажімо так. Сподіваємося, що коли їх будуть повертати, ми вже якраз встигнемо їм цю радість передати.
Маємо ще одну хвилину до новин. Не можу не спитати наступний великий збір на щось грандіозне, коли плануєте оголошувати?
Зараз поки що не планую, тому що нам насамперед потрібно закрити до кінця питання фінансів по тих зборах, які ми вже зробили. Ось, тому що людей так само там багато запитань, що там зі спартанами, які хтось вважає, що ми мали купляти там втридорога.
Угу.
Вони, звичайно, будуть коштувати дорого, ми вже законтрактували певну кількість, але ж ще не до кінця. Скільки їх буде і за скільки, я, як і обіцяв, розкажу, коли останній перетне кордон України. І так само ми зараз вже закінчуємо перемовини по контрактуванню дечого смачного, що має робити росіянам бавовну. А це ще з тих коштів, які залишалися зі зборів на помсту, яку ми робили з Сергієм Стерненко. От коли ми людям відзвітуємо про це, тоді в нас буде, умовно кажучи, можливість замахнутися на знову якийсь великий бюджет. Тому дякую за підтримку всіх, хто донатить українським волонтерам, безвідносно до того, як називається фонд, якому ви донатите. Знаєте, просто ви абсолютно правильно сказали, що немає поняття маленький донат. Є можливість. От з тою можливістю, з якою ви можете підтримувати український волонтерський рух, то робіть це, тому що ми вже маємо досить добре прокачані скіли, ми знаємо, де купити, ми знаємо, що купити, і ми знаємо, кому і як передати. Спасибі.
Сергій Притула, волонтер, засновник благодійного фонду та ведучий, був з нами у студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.